Комфортні та сучасні. Саме такими є дошкільні та шкільні меблі від фабрики Геліка. Вони створюють комфорт у навчальних кімнатах та цікаво оформлюють ігрові зони в дитячих садочках. З ними атмосфера в класі сприяє продуктивному навчанню, засвоєнню знань та відпочинку. Широкий асортимент нашої продукції задовольнить найвибагливішого покупця. Яскраві кольори, різноманітні цікаві форми створять затишок в кімнатах, а якісні та зручні парти, стільці, дошки та інші вироби потурбуються про здоров'я школярів. Виготовляють меблі винятково із сертифікованих матеріалів та надійних комплектуючих найкращих європейських та вітчизняних виробників. Тож якість продукції гарантована. Це підтверджують щорічні випробування у лабораторіях Українського інституту меблів, свідоцтво Міністерства освіти та науки України про визнання відповідності педагогічним вимогам, висновки Державної санітарно-гігієнічної експертизи, сертифікати відповідності Укрсепро. До того ж, в 2014 році на нашому підприємстві була розроблена та впроваджена система управління якістю ISO 9001, що свідчить про високий рівень налагодженої системи управління якістю на кожному етапі виробництва у відповідності до міжнародних стандартів. Сучасне обладнання, яким оснащена фабрика, та команда висококваліфікованих професіоналів дозволяє виготовляти меблі у відповідності до кращих європейських стандартів та впроваджувати перспективні технології виробництва. Для виготовлення меблів використовуються верстати виробництва кращих світових виробників: Homag Group Німеччина, BS Італія та Panasonic Японія, що виконують різноманітні операції. Форматна обробка плит ДСП відбувається на розкрійних центрах з числовим програмним управлінням Селко, Хольцма. Приклеювання кромки здійснюється на кромкооблицювальних верстатах Брандт. Свердлення здійснюється згідно технологічних програм на свердлувальних верстатах з числовим програмним управлінням Скіпер, Веке. Фрезерування радіусів та кривих деталей здійснюється на фрезерних верстатах з числовим програмним управлінням Ровер, Веке. Форматна обробка фанерних плит, обробка фасадів МДФ здійснюється на багатофункціональному оброблювальному центрі з числовим програмним управлінням з нестинговим столом «Скіл». Зварювання металевих каркасів здійснюється на роботизованих зварювальних центрах з числовим програмним управлінням Panasonic. Наразі меблева фабрика Геліка займає лідируючі позиції не лише на меблевому ринку України, а й за кордоном. Завдяки відмінній якості та привабливому дизайну наші меблі обирають в Молдові, Румунії, Чехії, Словаччині, Литві та Естонії. Такому успіху передувала щорічна кропітка робота. З 1996 року ми постійно вдосконалювали обладнання та підбирали найкращі матеріали, завдяки чому стрімко та впевнено рухалися вперед, здобували безцінний досвід та будували високопрофесійну команду спеціалістів. Виробництво шкільних та дошкільних меблів цілковито відрізняється від виробництва корпусних меблів для дому та офісу, адже практично всі параметри виробів обмежені вимогами Держспоживстандарту та санітарно-епідеміологічною службою України. З одного боку, це обмежує можливості конструкторів та дизайнерів, з іншого гарантує здоров'я та безпеку дітей. Ми розуміємо всю відповідальність, і тому команда професіоналів меблевої фабрики «Геліка» докладає максимум зусиль задля створення максимального комфорту в навчальних та дошкільних закладах. Обираючи меблі фабрики «Геліка», ви отримуєте не просто сучасні вироби, а якісну продукцію, яка не лише тішитиме око, а й потурбується за поставу малечі. Адже наше покликання та мета – турбота про зростаюче покоління, створення комфортних умов для навчання, розвитку та збереження здоров'я дітей.